Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому каналі Здорове Свинарство. Ось хочу вам показати дві сої. Соя хмельницька, рання. Вологість її вже подекуди 10%, десь 15%. Майже готова до збору. Поряд іде соя ДХ, більш пізній сорт. Бачите, як різниця, сіялись вони майже однаково, один той самий період з проміжком там 3-4 дні. Але це ось, ви бачите, рання соя зліва, а справа пізня соя. Ось отак от буде зимова соя. Будемо, мабуть, робити десикацію, щоб її зібрати. Дякую за увагу, здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.